У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва селища Демидівка Демидівського району, яка проходить у рамках обласної мистецької акції «Мистецтво одного села». Урочисте відкриття виставки присвячене 500-літній історії старовинного поселення, про яке розповів селищний голова Демидівки.
Сьогоднішня наша зустріч є ще одним підтвердженням нашої єдності і спільної праці. Історія Демидівки сягає глибини століть. Спрадавна тут проживали люди, творчі люди, які передавали свої вміння з покоління в покоління.
Мереживо, вишивка, живопис, художня ковка, вироби з лози та бісеру. Ці та інші вироби мешканців Демидівки були представлені на обласній мистецькій акції. Основна мета такого заходу – збереження, розвиток та популяризація народних традицій та ремесел нашого краю. Так вважає один із організаторів заходу, начальник управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації Ярослав Мельник.
Я думаю, що ця акція буде і корисна нам, жителям міста Рівне, тому що вона на протязі практично місяця тут будуть проходити екскурсії. Я думаю, що ті відвідувачі, які будуть в музеї краєзнавчому, будуть заходити і в цей зал.
Виставка у Рівненському обласному краєзнавчому музеї, де всі охочі зможуть помилуватися роботами демидівських майстрів, проходитиме до кінця листопада. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.